На телеканалі Т В сім плюс триває інформаційний марафон, і для вас найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну, власне, як анонсували минулої інформаційної години, вже з першого вересня восьмикласники Хмельницької міської територіальної громади вивчають новий предмет – хмельницькознавство. Власне, вже надруковано чотириста примірників посібника, які передано до закладів освіти, а також створено його і електронну версію. І далі в нашому етері будемо говорити із авторкою та упорядницею цього підручника Наталією Камінською. Пані Наталю, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, ви знаєте, завжди на сам початок е, говоримо про ідею. Коли виникла ідея, в принципі, це прекрасна ідея, тому що ми багато знаємо про Львівщину, про Львів. Саме ми от в школі, я пам'ятаю, ще за моїх часів, не так це давно і було, ми їздили на екскурсії десь кудись. Або Кам'янець, це також приємно, тому що це Хмельниччина, або Львів, або Тернопільщина і так далі. А про саме місто Хмельницький мало що знаємо. Зараз вводимо таку культуру.
Так, ідея зародилася ще до повномасштабного вторгнення в двадцять першому році. Ідею подав міський голова наш Олександр Симчишин, тому що він сам за фахом історик.
Угу.
І дійсно ідея креативна і нова для нашої громади. Тому що я завжди наголошую на тому, що ми зобов'язані знати свою історію, історію своєї держави і своєї маленької батьківщини, де ми народились, де ми живемо. І тому ми цю ідею з задоволенням, з радістю підтримали.
Так, як підтримували? Чи не страшно було братися вам за таку річ?
Дуже страшно, ви знаєте, дуже страшно, тому що ніколи такого не робила. Перед тим були такі, ну, якби спро-, проби пера в плані писалися статті наукові, в наукові видання, виступи на конференціях, але щоб укласти посібник, тим більше для учнів, для здобувачів освіти, страшно, іноді виникали думки, що не справлюся взагалі.
Але вам допомагали?
Допомагали, допомагали, і велика подяка цим помічникам, насамперед нашому відомому, знаному краєзнавцю Сергію Юсюніну і доктору історичних наук, професору Миколі Іллінському, Кабачинському, перепрошую, Миколі Іллічу Кабачинському.
Так, так. Угу.
Вони дійсно допомагали, вони рецензували посібник, вони вичитували, дивилися, робили певні важливі корективи. Плюс долучилася авторка обкладинки нашого посібника, це Юлія Трімасова, креативний підхід. Ідею її подала, що би хотіли побачити на самій обкладинці, тому що ми, коли беремо будь-яку книгу в руки, в нас перше враження складається саме з обкладинки. І хотіли побачити щось таке креативне, незвичне, і побачили не тільки на обкладинці, а побачили ще, якщо розвернути форзац, тут є вже карти старого Проскурова, і вони всі вони не повторюються.
Так. Угу.
І аналогічно буде в наступному посібнику вже для дев'ятого класу.
Угу.
Ви вже відкрили, власне, таємницю.
Плюс,
Я хотіла якраз далі говорити про те, що це не кінець. Ще буде підручник для дев'ятого класу.
а,
Там же буде трошечки пізніша пора міста Хмельницького, але давайте повернемося про цей підручник. Що для вас було основне? Зараз кожен автор ті, того чи іншого посібника, навіть якщо це стосується шкільної програми, він намагається зробити його цікавим. Не сухі факти, не сухі цифри, а якісь історії. Що для вас було важливо?
важливо було подати дітям, нашим учням і вчителям, і хто цікавиться історією нашого міста і нашої громади, якісь цікаві факти. Те, що раніше не було відомо по, про історію нашого міста, щоб був доступний матеріал для розуміння, тому що коли ми читаємо деякі, наприклад, наукові статті, там сухі факти, воно не зацікавить, а саме розраховано на цю аудиторію, щоб зацікавити, наприклад, є такий параграф, як міфічна Амадока, озеро Амадока.
Mm.
Можливо, хто чув, хто не чув.
Mm-mm, навіть я не чула.
Так, а виявляється, в нас було на цій території є підтвердження саме історичних документів, спогади істориків і карти є того періоду, коли це озеро було. Але називаємо міфічно, тому що ми не можемо сто відсотків дати гарантію, що воно дійсно було на цій території. Тобто з підходом таким, щоб було щось цікаве, нове, чого раніше не знали і не чули, і буде тоді для дітей, який був побут, як жили люди в той час, пересічні мешканці нашого міста, спочатку Плоскирова, його назва, Проскурова, ну а пізніше будемо говорити про Хмельницький.
Mm. Якщо говорити про такі факти, як їх здобували? Це були перекази, знову ж таки, ви назвали от істориків і так далі, які працюють у цій царині, чи заривалися в архіви?
Це піднімався великий пласт матеріалів, це були і архівні матеріали, і в архіви, і бралися матеріали конференцій різних, наукових конференцій, краєзнавчих конференцій, і, звичайно, що де було в бібліотеках наших.
Угу.
На зустріч пішли і допомогли наші бібліотеки, міська централізована бібліотека для молоді, обласна наукова бібліотека, вони з радістю відгукнулись допомогти і надавали матеріали, які в них були в наявності. І звідти матеріал все збирався ще таким методом, як переписування, потім узагальнення, систематизація, якщо він не оцифрований.
Угу.
Тобто згадалася, скажімо так, студентська пора, коли ми все писали, але тепер завдяки нашим гаджетам і ноутбукам, скажімо, то легше в цьому плані.
Угу. Скільки тривала робота, скільки тривала підготовча робота, аби випустити цей підручник, посібник?
Підготовча робота в двадцять першому зародилася ідея, в двадцять другому трохи ми випали, скажімо так, з реальності із-за повномасштабне вторгнення, і за нашого північного сусіда, але все одно робота продовжувалася.
Через війну, так? Угу.
Продовжувалася робота, фактично матеріал був зібраний вже до двадцять третього року.
Угу.
І вже подавався на гриф Спочатку Інститут модернізації змісту освіти мали надати гриф, потім його повноваження передали Українському інституту розвитку освіти. Ось там довше такі бюрократичні різні моменти затягнули нам отримання грифу.
Угу.
Фактично вже на кінець двадцять третього року матеріал був укладений, вичитаний нашими експертами.
Угу. Що не увійшло? Що було? Тому що, знову ж таки, велика кількість інформації, як ви вже сказали, і архіви, і бібліотеки, і так далі. Що не увійшло, а що би хотіли, щоб увійшло, можливо, так?
Можливо, скажімо так, більше би хотілося розширити матеріал про відомих наших містян, які проживали на цій території.
Угу.
Подавалась коротенька характеристика, але хотілося б більше. Хотілося б більше подати, наприклад, про певні періоди в історії нашого міста, на той час там поселення, містечка, які не змогли подати, на жаль, тому що обсяг матеріалу не можна весь вкласти в посібник, але на майбутнє, я думаю, ми будемо доповнювати, модернізувати.
Угу. Ну і про період, який описаний, давайте розкажемо більш детальніше.
Ну, період у нас був від найдавніших часів, ще, скажімо так, до історичних, до початку ХХ століття, тобто до Першої світової війни. Перша світова вже буде далі розглядатися.
Угу. Угу. Е, наскільки складно, тому що ми в цьому підручнику, я знаю, що є і архівні фото, і карти, які ви показували. Це також все архів безпосередньо?
Ну, архіви це надавалось нашим краєзнавцем Сергієм Ісюніним.
Чи...
Ці матеріали, ці фотографії, або навіть і сама ходила, фотографувала на телефон, якщо вже те, що ми бачимо в ХМЕЛЬНИЦЬКОМУ, бо там у нас є історія вулиць і мікрорайонів нашого міста, що можна самому сфотографувати.
Угу.
Але комісія, яка працювала експертно в Києві, вони дивились усі посилання, усі покликання на фотографії, на архівні матеріали, тому що академічна доброчесність, щоб не було ніде плагіату. Тому це все переглядалося і таким чином.
Угу. Які постаті, які події, на чому зосередили увагу у цьому посібнику?
Три аспекти розглядались кожного історичного періоду в трьох аспектах – це соціально-економічний, суспільно-політичний, культурно-духовний.
Угу.
І постаті, які в той час, скажімо, жили, працювали в нашому місті. У нас був відомий меценат, відома заможна людина, наприклад, Соломон Маранц, якого, можливо, чули, можливо, ну, краєзнавці чули на його постаті, тому що багато підприємств працювало, скажімо так, його підприємств, які давали прибутки в скарбницю.
Угу.
Важко було аналізувати і давати правдиву українську історію. Це період, коли ми потрапили під владу Російської імперії. Це, ну, важливий період, ми його не можемо викинути з історії, потрібно просто показати об'єктивно і правдиво цей період в історії.
Як балансували, коли розповідали про життя містян, про е, безпосередньо там економічний розвиток і історичну довідку. Це ж все потрібно збалансовано подавати також. Було важко?
Ну так, важко, важко, звичайно, збалансовано подати і, скажімо так, уніфіковано в одному руслі, і щоб вони були між собою пов'язані, щоб було показати зв'язок між культурним життям, між соціально-економічним і суспільно-політичним, що воно все взаємопов'язане.
Угу.
Наприклад, коли воєнні дії, для прикладу, то, на жаль, культура тоді не може так розвиватися повноцінно, як за мирного життя. Тому що тут був і період Козаччини, є період Національно-демократичної революції тисяча шістсот сорок восьмого року. Ці події теж показані, в нас теж відбувалися певні і воєнні дії коло нашого містечка Проскурова на той час.
Угу. Яка територія увійшла? Суто місто Хмельницький, чи ми говоримо зараз за Хмельницьку міську територіальну громаду і навколишні села?
Поки що війшла тільки, увійшло місто Хмельницький, ну, Проскурів, Хмельницький, Плоскирів, Проскурів, але на майбутнє ми будемо розширювати межі і додавати матеріали історії наших старостатів, які входять до громади.
Угу. Угу. Що для себе відкрили цікавого під час написання даного посібника? Чого, можливо, раніше про озеро вже чула? Ну, принаймні для мене це вперше я чую таке. Що ви відкрили для себе?
Про побут містян. Мені самі було цікаво, як проживали люди, а тим більше співставляти з тими фотографіями, як вони проживали, який в них був побут, яке в них, яка в них була оселя, які були основні заняття наших містян і який соціальний склад. На жаль, в нашому місті було переважна більшість проживали це росіяни.
Угу.
На жаль, чому кажу, ну і євреї, тому що це містечко було єврейське, на той час так склалося. Це історично, це в контексті історії України загалом, тому що ще російська імператриця Катерина, вона ж переселила за цю смугу сюди євреїв, і люди оселились тут, працювали і розвивали місто. Ну і це було, скажімо так, прифронтове містечко вже на початку двадцятого століття, тому тут багато було і російських підрозділів.
Угу. Ну, це безпосередньо російські військові, які сюди прийшли безпосередньо.
Так, так,
Та я знаю просто, що місто Хмельницький, воно є містом євреїв, поляків і українців.
так. Але, на жаль, українців на той час було в меншості. І поляків тут було багато, тому що теж заселялись, тому що Подільський край, частина Подільського краю була під владою Речі Посполитої.
Угу. А ви розповідаєте в своїх підручниках, як взаємодіяли різноманітні національності між собою, до прикладу, ті самі поляки, євреї з українцями?
Так, там показано і в нас, в принципі, тут якихось міжнаціональних конфліктів на нашій території, як таких не було. Тільки, я ж кажу, були сутички з польськими підрозділами в період Національної революції середини сімнадцятого століття.
Угу.
Тоді, коли гетьманом був відомий Богдан Хмельницький, на честь кого назвали наше місто, і, на жаль, він жодного разу тут не був.
Так, оце...
Такий парадокс.
Це відомий факт, дійсно, що Хмельницький, але сам, сама постать, сам Богдан Хмельницький, на жаль, не був у місті Хмельницькому.
Так.
Якщо говорити, з чого розпочинається курс, я от перед початком ефіру буквально відкрила першу сторінку і одразу побачила про герби, про от, цю річ, чому герб міста Хмельницького і так далі.
Починається дійсно з символіки, символіки нашого міста, тому що символіка є важливою, вона як презентує, представляє наше місто на теренах нашої держави і взагалі в світі. Тому, так як ми знаємо, що державні символи – це є основна, скажімо так, атрибутика держави, там герб, гімн, тому і ми почали саме з гербів.
Угу. Угу. А далі вже е, безпосередньо про перші е, історичні згадки нашого міста розпочали, так?
Так, так.
Ви казали про те, що ви буквально на камеру мобільного телефону ходили і фотографували. Чи фотографували ті міста, місця, де, про які вперше описано місто Хмельницький?
Ні, тут я брала вже з матеріалів, які були з конференції краєзнавчої, де був такий научний матеріал, звідти брала вже фотографії, які сюди, і що вони перевірені, що вони дійсно точні, що не підлягають сумнівам.
Угу. Чому саме восьмий клас?
Це якраз учні розраховували восьмий-дев'ятий клас, тому що хоч, ну, хочеться, щоб діти, як закінчать дев'ять класів, тому що не всі підуть десятий клас, дехто буде поступати далі, щоб вони знали хоча б оцей об'єм матеріалу про наше місто.
Угу.
Щоб вони знали, щоб в них місто асоціювалося не так, як колись місто Хмельницьке асоціювалося, на жаль, тільки з базаром. От Хмельницьке – це є базар.
Угу. Угу.
Щоб діти, і щоб це вже думаючи, це вже свідомі українці, наші восьмикласники і дев'ятикласники. Це люди, які вміють і можуть вже критично мислити, аналізувати.
Угу.
І тому почали з восьмого класу, щоб за два роки дати їм весь матеріал, і щоб вони, навіть як підуть в інші заклади навчатися, крім закладів загальної середньої, щоб вони могли навіть там поширювати цю інформацію.
Хто вже розпочалося перше вересня, тобто цей предмет учні восьмого класу вже почали вивчати.
Так.
Хто їх навчає цьому предмету? Це історики, вчителі історії?
Вчителі історії, так, вчителі історії.
Співпрацювали з ними, тобто розповідали, ну тому що, відповідно, кожному вчитель, вчитель, знову ж, професія, яка постійно вимагає навчатися чомусь новому, особливо вчителі історії.
Співпрацювали і починали, коли восьмий клас, над восьмим класом працювати, і збирали вчителів, пояснювали така ситуація, і навіть для восьмого класу дехто давав завдання.
Угу.
Тому що параграф, він якби зобов'язує, щоб в кінці нього йшов матеріал, завдання на закріплення матеріалу, то тому дехто подавав такі завдання, подавали креативні ідеї, як можна показати ті завдання таким чином, щоб було цікаво учням.
Так. Чи передбачає курс якісь інтерактивні завдання?
Обов'язково. Там є інтерактивні завдання, різного формату, і є посилання на ку ар-коди. І відкриваєте за ку ар-кодом і вирішуєте різні креативні такі інтерактивні завдання, які стосуються саме цього матеріалу, який вже вивчили.
А чи передбачає, до прикладу, екскурсія, так би мовити, вийти на місце? Ну, тому що такою можливістю не можна не скористатися.
Це буде все залежати від, скажімо, вчителя, який з ними працює. Чому? Тому що у нас в кінці посібника є перелік екскурсій, навіть віртуальних, можна їх перетворити в реальні екскурсії. Цей матеріал надала вчитель історії Оксана Степан-, Степанова з ліцею одинадцятого. Ось такі інтерактивні мапи та екскурсії.
Ви, будь, будь ласка, на камеру отак покажіть декілька.
Ось такі інтерактивні мапи. Тут всі ку ар-коди, вони діючі. Нажимаєте на ку ар-код, і тут є інформація про місто, є певні якісь легенди, цікавинки, і можна пройти, і назви тут йдуть всіх екскурсій, можна провести собі ту чи іншу екскурсію. Це може провести не тільки вчитель історії, це можуть і вчителі, класні керівники, вчителі-предметники.
Угу.
Все залежить від бажання педагога працювати таким чином.
Слухайте, ну але це було би цікаво, в принципі. Ну і діти, мені здається, набагато краще би сприймали той чи інший матеріал, коли от тут на місці вони дивляться і от...
Так, дітям підходить більше інтерактив. Діти хочуть щось робити, не просто сидіти, слухати сухий матеріал, так як ми колись вчилися на три зе, завчив, здав, забув.
Угу.
Ні, вони хочуть щось мислити, аналізувати, робити своїми діями, і тоді воно краще запам'ятовує.
Чи, власне, як сприйняли вчителі історії новий предмет, чи підтримали вас у цьому прагненні?
Ну, в принципі, позитивно, тому що нам довгий час цього не вистачало, хоча є таке, що дехто вважав, що це буде як історія рідного краю, але історія рідного краю, вона більш ширша.
Угу.
А це історія суто нашого міста більше.
Угу. Угу.
Тому, в принципі, були позитивні відгуки.
Угу. Тут, відповідно, будуть також і оцінки.
Так, так, будуть і оцінки, тут є і тематичний контроль після кожної великої теми, тематичний контроль, щоб побачити, як засвоїли учні цей матеріал.
Цей, підро... Цю книгу, тобто цей, це розраховано на цілий навчальний рік восьмого класу безпосередньо.
Так.
Розкажіть детальніше, скільки великих розділів, які основні теми, якщо можна, навіть по змісту, от, власне, і що в кожному...
Так, по змісту в нас чотири великих розділи. Спочатку йде топоніміка Плоскирова, Проскурова, Хмельницького, далі розвиток міста в п'ятнадцятому-вісімнадцятому столітті, на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого і кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого соціально-економічне. І от такі от, таким чином розглядається цей період. В чотирьох розділах є великі теми, є обов'язково практичні заняття до кож-, до певних тем.
Угу.
От, наприклад, практичне заняття, перші поселення на території міста. Це навіть дітей можна вивести на то місце, щоб діти провели якусь свою дослідницьку роботу. Розраховано на те, щоб діти займалися дослідницькою діяльністю.
Угу.
Тоді воно краще матеріал засвоюється. Тому тут в кожному розділі є по декілька практичних занять. Не просто теоретична, а ще й практика.
Пані Наталію, а чи збереглися у нас дійсно історичні оті от місця, які дуже цінні от історикам і так далі, але, на жаль, в сучасному світі вони дуже часто забудовуються?
Так, в нас ще є, у нас навіть центральна вулиця наша, це історична вулиця, тут ще будівлі якраз збереглись тих часів, але, на жаль, в нас була велика пожежа в місті.
Угу.
І після пожежі збереглось, знаєте, як не парадоксально, це церква і тюрма, як кажуть.
Так.
Збереглися. Все інше згоріло, але не було би щастя, нещастя допомогло, що дали генеральний план забудови міста Проскурова вже, підписаний на той час російським імператором, але почали розбудовувати, вже почали більш систематизовано робити вулиці, провулки, скажімо так, чим було до того.
Угу. Як ви вже сказали, що вам допомагала так, то, також доктор історичних наук Микола Кабачинський та кандидат історичних наук Сергій Єсюнін також. Чи були якісь суперечності при складанні, того, складанні посібника цього підручника?
Скажімо так, суперечності не було. Додавали матеріал, от Сергій Сюнін ділився своїми матеріалами, бо хто краще знає місто, ніж він, наш знаний краєзнавець.
Угу.
Але були певні корективи. Можливо, знаєте, коли одна людина працює, ніби здається все гаразд. Інший подивився свіжими очима, каже, ой, тут треба те, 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 в такому плані. Ми вже сміялися, як кажу до Миколи Ілліча, таке враження, що пишу докторську дисертацію. Вже, але працювали і наполегливо, вони ніколи жодного разу не відмовили, сказали, що не виходить. Йшли по, на зустріч і, скажімо, з історичної, з наукової точки зору, і як буде сприйматися учнями, це все прораховувалося і таким чином допомагало.
Ну, тому що дійсно цей матеріал має бути викладений і цікаво, водночас і не надто складно, тому що коли...
І науковий підхід обов'язково має бути, тому що ми без цього не можемо.
Так.
Це є посібник все-таки, це не історична, не художня література, а навчальний посібник.
Угу. Чи під час даного курсу передбачена якась наочність, до прикладу, якісь слайд-шоу і так далі? От, чи це також на розгляд того чи іншого вчителя?
Це вже на розсуд вчителя. Він може, опрацювавши сам параграф, тему, подумати, що дітям можна показати учням. Можливо, відвести на екскурсію в музей, музей історії міста, показати, ось ми з вами це проходили на уроці, тепер подивіться, що ми тут бачимо і як ви це знаєте.
Угу.
Чи показати, наприклад, де в нас були перші поселення ще доісторичні, а пам'ятаєте, ми навчали. Тобто це залежить від творчості вчителя.
Ну, як ви сказали на початку нашої розмови про те, що зараз іде робота над другим курсом, тобто це вже дев'ятий клас, також хмельницькознавство. Розкажіть, на якому етапі, чи встигаєте до першого вересня дві тисячі двадцять шостого року?
Скажімо так, маємо встигнути. Маємо встигнути, тому що не можуть діти перервати навчальний освітній процес. І в восьмий клас вивчили, в дев'ятому кажемо, почекайте, ви ще затримайтесь рік в дев'ятому, буде вам якраз посібник.
Матеріал зібрали зараз, тут же працюю не тільки я, а тут в нас працює ціла група вчителів, які захотіли самі війти в робочу групу по хмельницькознавству для посібника дев'ятий клас, зібрали матеріали і укладаються зараз в параграфи.
Угу. Угу.
Але дев'ятий клас він складніший, ніж восьмий. Складніше, я вже не раз наголошувала, тим, що це в основному йде радянський період. Це йде від Першої світової до наших днів.
Так. Угу.
І там левова частка відходить саме на період, коли ми перебували, наш край, наша республіка перебувала в складі Радянського Союзу. І знову ж акцентую увагу на тому, що треба показувати українську історію, історію Хмельницького, українську історію України, відкинути оці прорадянські, такі радянські міфи, відкинути оце от російське ІПСО, яким зараз, ну, весь і соцмережі, і телебачення, вони намагаються нас таким чином, скажімо, зомбувати.
Угу. Матеріали збереглися, от дійсно проукраїнські, про які ви говорите, тому що дуже багато всього вивезено.
Вивезено, але є матеріали, є, от, наприклад, і по Другій світовій війні, яка ситуація була в нашому місті, як діяло і націоналістичне підпілля, і який був тут новий порядок, і збереглися, ну, більше, звичайно, матеріалів радянського періоду, але знову ж таки звертаємося до наших наукових краєзнавчих конференцій, науковці вже досліджували різні періоди, просто це систематизується, укладається в параграфи.
Угу. Ну, це такі, знаєте, від Першої світової війни ви сказали про те, що дев'ятий клас, ну там дуже багато чорних сторінок, ми пам'ятаємо і війни, і Голодомор, і так далі.
Так, так. І репресії, ми це все пам'ятаємо, ми це не маємо права забувати і показати тим, хто дуже сумує за Радянським Союзом, показати, який був насправді.
Угу.
Якби не радянська влада, то не було і голодоморів, не було би репресій, не гинули би навіть наші військові в період афганської війни, бо тоді змушені були, бо були в складі, Українська Республіка була в складі Радянського Союзу. Цього всього нічого б не було, і був би наш потенціал демографічний набагато кращий.
Угу. Ви сказали про те, що в дев'ятому класі вже будуть і навколишні села також, які зараз входять в міську об'єднану територіальну громаду.
Ні, це буде, коли в нас, розумієте, гриф, гриф надається для посібника на п'ять років. І якщо ми його не модернізуємо, не розширимо, наприклад, щось не змінимо, то тоді можуть не, не поновити гриф.
Так.
Український інститут розвитку освіти. Так от є така задумка, щоб коли буде через п'ять років, наприклад, то там вже додати і громаду.
А оновлювати тоді програму?
Оновлювати, так, оновлювати. Теж показувати історію того чи іншого села, наприклад, від часу його заснування або від часу першої згадки і як воно розвивається тепер.
Угу. Угу.
Тут, думаємо, в дев'ятому класі додати, ми зараз всі перебуваємо в стані війни, хоч кажуть, воєнний стан, нічого, це період страшної війни з дві тисячі чотирнадцятого року.
І в нас є, на жаль, великі страшні списки почесних громадян міста Хмельницької громади. Це наші військові, які загинули, захищаючи нас з вами. Додати теж додатком біографії цих хлопців, ми зобов'язані їх знати. Ми маємо пам'ятати наших героїв. Це буде йти в дев'ятому класі.
Угу. Угу. Е, знову ж таки, цей курс «Хмельницькознавство» розрахований на два роки.
Так.
Продовження в десятому, одинадцятому не буде.
Ні.
Тобто, угу.
Тільки восьмий, дев'ятий клас.
Ну і пані Наталі, наскільки важливо, власне, дійсно вивчати цю історію, вивчати історію саме міста Хмельницького наостанок?
Це дуже важливо. Це дуже тому, що знати свою історію зобов'язані, якщо ми хочемо виховувати патріотів, якщо ми хочемо бути патріотами. А патріот – це той, хто любить своє, хто любить свою державу. Якщо ми маємо, ну, хочемо бути націоналістами, колись боялись, нас відлякували цим словом націоналіст – це є ворог. Ні, націоналіст – це той, хто любить свою націю, любить свій народ. Ми маємо знати свою історію, тому важливо дітям показати, щоб вони побачили наше місто з іншої сторони, наприклад, якщо до того по-іншому вважали, щоб вони полюбили наше місто. Як вони полюблять, вони будуть для нього жити, працювати, розвивати наше місто. Тому ми, щоб бути патріотом, ми зобов'язані знати нашу історію малої батьківщини. Візьміть європейські країни, там обов'язково, хто є громадянином тієї чи іншої держави, вони мають знати свою історію.
Угу.
Я завжди кажу, ми можемо не знати історії африканських країн для прикладу, а історію України чи історію своєї малої батьківщини ми зобов'язані знати.
І варто також сказати, що чотириста примірників, але доступний і електронний варіант цього посібника.
Так.
Я, до прикладу, можу скачати цей електронний варіант, аби також ознайомитися.
Ну, наприклад, якщо звернетесь, бо так ми в широкому загалі не давали, на заклади загальної середньої освіти надіслали електронний, тому що зрозуміло, що чотириста посібників дуже мало для учнів всіх закладів загальної середньої освіти.
Угу. Угу.
А так електронний варіант, будь ласка, і в нас програма також, тому що курс не може бути без програми.
Так.
Є програма, вона в електронному варіанті надіслана на заклади освіти.
Пані Наталі, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли, за те, що розповіли і що, що створили безпосередньо такий цікавий курс, посібник загалом про хмельницькознавство. Отож, Наталія Камінська – це авторка та упорядниця підручника «Хмельницькознавство». Ну а наостанок хочеться сказати одне: вивчайте історію, цінуйте українське і, власне, пишайтеся Хмельницьким. Дякуємо щиро вам за те, що прийшли.
А я ще хочу подякувати, я завжди дякую нашим Збройним силам, нашим силам оборони України, тому що якби не вони, ну, можливо, не знаю, чи ми би були, завдяки їм ми живемо, ми працюємо, ми взнаємо щось нове, їм велика дяка, велика шана, і ми завжди повинні їм дякувати, пам'ятати про них, тому що вони зараз нас захищають. Всім.